Доброго дня, мої любі патіфоші! Сьогодні з вами Олена Валеріївна, і ми продовжуємо наші відеоуроки. Патіфоші, уперед! І так, сьогодні ми з вами почнемо, як і завжди, із нашої дихальної гімнастики. І починаємо ми з вправи, яка називається оченятки. Поставили ручки, вдихаємо, закриваємо долоньки, видихаємо, відкриваємо. Різкий вдих носиком. І вісім. Так, ми робимо з вами чотири підходи по вісім вдихів та видихів. Другий. І вісім. Так. Третій. І вісім. І останній разочок оченятки. І вісім. Так, першу вправу зроблено. Для чого ми з вами робимо дихальні вправи? По-перше, для того, щоб наш вокальний апарат звик до дихання якого? Правильно, нижньореберного. Так. Ми з вами ще кажемо, вдихаємо животиком. Так, в животик беремо повітря. А ще ці дихальні вправи, ця дихальна гімнастика є профілактикою ГРВІ захворювань. Зараз у нас осінь, і ми дуже-дуже не хочемо хворіти. А щоб ми не хворіли, будемо робити дихальну гімнастику. І так, друга вправа. Ми з вами поворачуємо головку, вдихаємо сюди, видихаємо. Обертаємо сюди, вдихаємо, прямо видихаємо. Поїхали. І Вісім. Так. Теж робимо чотири підходи по вісім вдихів та видихів. Другий і вісім. Так. Якщо ви помітили, що у вас паморочиться у голові, чи крутиться голова, це від переізбитку кисню, який попадає нам у головний мозок. Якщо ви відчуваєте такі штуки, сідайте і виконуйте вправи сидячи. Так, другий і вісім. Третій. Вісім. І останній. Вісім. Так. З цією вправою ми впоралися. І зараз наша улюблена обіймашечки. Так. Коли ми з вами обіймаємо себе, вдихаємо носиком, різкий вдих. Розпускаємо ручки, видихаємо. Поїхали. І вісім. Так. Ще разочок. І вісім. Так, це два. І ще в нас зосталося два підходи. Поїхали. Вісім. І останній. Вісім. Так, ми з вами зробили дихальну гімнастику, а зараз робимо глибокий вдих, ручки угору.
І видих, повисіли трошечки. Все. Тема нашого сьогоднішнього заняття – оволодіння виконавськими навичками. І так, поїхали. А зараз ми з Полінкою продемонструємо розпівку «Сидить ворон на дубу», яка сприяє розвитку діапазона та діафрагмального дихання. Поїхали. Сидить ворон на дубу, грає ворон у трубу. Гаразд. Сидить ворон на дубу, грає ворон у трубу. Так, всю фразочку треба співати на одному диханні, так? Взяла повітря, тримай його дуже-дуже міцно. Сидить ворон на дубу, грає ворон у трубу. Молодець. Сидить ворон на дубу, грає ворон у трубу. Так. Сидить ворон на дубу, грає ворон у трубу. Так, ще. Сидить ворон на дубу, грає ворон у трубу. Так, дякую тобі. Наступна розпівка – це губні трелі або гвинтокрилики, як ми їх називаємо, так? Ця розпівка сприяє, а, знову ж таки, розширенню діапазону та діафрагмальне дихання. Запам'ятали? Поїхали. Молодець. Так, на опорі. І ще.
По п'ять. Акценти. Перший, п'ятий. І ще. Молодець. І ще. Грудний регістр. Ще, ще. Останній. Так, гаразд. Наступна вправа на артикуляцію та дикцію. Да, де, ді, до, ду. І. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Молодець. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Ще. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Щічки вгору. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. І ще. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Вниз. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Щічки. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Ще. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Да, де, ді, до, да, де, ді, до, ду. Молодець.